Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні ми знаходимося на Майдані Незалежності. І тут майорять сотні-сотні тисяч прапорців, сотні тисяч наших загиблих захисників. Це дуже тяжко дивитися, переживати, скільки душ живих людей майорить. Це все на Майдані. Така ціна нашої з вами свободи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.